Костя, я тут подумала, можливо, після екоферми підемо до Чабіка на кухню?
Та.
М? Може, там щось смачне приготує нам?
Та думати нема про що, ходімо.
О, привіт! Яка ти красива, смотри, біленька така.
Дякую, дякую. Привіт.
Привіт, Костік. А як ти е, относишся к шашлику?
А, позитивно?
<laughs> Позитивно. А, а к травневому шашлику?
Вдвічі позитивно.
Да, сьогодні приготуємо куриний шашлик.
Чабіку, ну якщо курячий шашлик, то нам треба курка,
Курка, і ми ще
І чоловіки.
цибуля.
будемо, да, цибуля, обов'язково у нас е, будуть ще овочний салат зробимо, а інгредієнти дивись на екран.
Ага.
Для приготування травневого курячого шашлика знадобиться стегно куряче один кілограм, цибуля дві штуки, часник три-чотири зубки, лавровий лист, чорний перець, коріандр, сумах, синя цибуля, лимон, сіль, молода капуста одна штука, зелена цибуля три пір'їни, кріп, морква одна штука, огірок одна штука, оливкова олія, олія домашня, лаваш тонкий.
Ірино, от я тобі от е, чабрецом зробив чай. Да, будь здорова.
Дякую.
Що, Костік, що ми будемо робити?
Ну.
Як ти маринуєш?
Та щось маємо.
Як ти маринуєш шашлик? Як ти?
Як я мариную, та мені байдуже, я їм.
Да. Ти їш шашлик, да?
Ну, так.
Ну давай тоді замаринуємо.
А там же як замаринують, так і їм.
Чуєш?
Знаєш, а я мариную завжди так.
А, ти, ти хотів мене запитати, бо хочеш розказати, добре?
Треба зняти шкурку. Да, да, щось я розкажу. Тільки, тільки покажу тебе, як я хочу, щоб ти нарізав. От такими кусками.
Навпіл.
Добре?
Так, добре, добре, добре.
Добре? А ми тут, смотри, як зазвичай.
А хоч шкурку будеш забирати? Це сюди?
Да, шкур... Ні, поки що нехай лежить тут, а ми зробимо мариновану цибулю.
У мене щось тут місця небагато.
Тому що я, я дуже люблю от цей от е, стар, е, как это, как за, ну, вот этот радянський с- с- смак, знаєш, пам'ятаєш, коли там типа, трошки додавали оцет, да.
Та, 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 да. Оце цибулька.
І я е, на м'ясо, ну, не, да, на м'ясо я ніко, ніколи не лью, а от роблю с- спочатку мариновану цибулю, а потім вже от перемішаю його з м'ясом.
Отак норм, диви.
Чабік, я вперше чую, що треба маринувати цибулю до шашлику.
І от, ну, так, так круто, мені кажеться.
Я ніколи таке не їла.
Не їла, но сьогодні поїш.
Це смачно.
Оп, упала.
Чуєш, а ми будемо просто на грилі?
Що упала, то пропало. Що, що?
Ми будемо чисто на грилі робити? Чи ми додамо оцей, знаєш, як штучний дим, чи як воно там?
Ми будемо на грилі робити. Ні, у нас буде тільки гриль сковорода, але якщо ти хочеш, ти можеш його запекти у духов, духовці.
Натурально. В духовій шафі? Серйозно?
Да, ну як?
Я знаю, що дуже багато хто додає ось це, знаєш, є така приправа чи якийсь соус, цей рідкий дим.
А, є таке, ну я не дуже полюбляю.
Я теж не люблю, він дуже штучний смак дає.
Вот, так, вот така, вот така гриль сковорода ідеально. Вот для, для домашнього, щоб я, якщо ти хочеш кайфувати з домашнім шашликом.
Угу.
Все, Костік, що ти рі- нарізав?
Угу.
О, пече. Да, от так. Беремо коріандр трошечки,
Так.
чорний перець обов'язково.
Ой, нарубав цибулі.
О, я ж пл- плачу.
Ах.
Все.
Не ти один.
Давай трошки чес- чеснока от нарубай.
Ой-ой-ой.
От трошечки. І завжди додаю багато лаврового листа.
Скільки це? Ну, дві беру.
А якщо б ми е, робили би це е, на вулицю, на вулиці, тоді я ще більше лаврових лист, листи цілу пачку использую і беру.
Угу.
І коли починаю ж смажити шашлик, з- спочатку вот, е, лавровий лист, і він так дим пускає, і буде вот такий очень пікантний запах у нього.
Клас.
Да.
Чуєш, Чабік, а в тебе є мед?
Мед? Не знаю.
Ага.
Треба, треба пошукати, сонечко.
Добре, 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 все, не буду шукати.
Все.
Так, дивись.
Сумах додав?
С- Ні, сумах ми в кінці. Сумах не треба. Су- Сумах ми будемо на мариновану цибулю, вот эту, щоб замаринуємо, да?
А її теж треба різати, ту цибулю, чи ні?
Зараз поріжемо.
Ріж, Костя.
Да. н- Ні, зараз поріжемо, зараз поріжемо.
Ні, ну треба зараз зам- замінити дощечку, тут же м'ясо було.
Вот, дивись.
Ну, добре, чуєш, е, ти можеш перевернути її.
І, і треба, щоб вона хоча б час постояла, да?
Добре. Краще так.
А ми вже поробили. Дивись.
Ой-ой-ой-ой-ой, що ж ми
Отак
Вже є
наробили?
пленочкою на, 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 натягнеш, і вона дуже крута.
замариноване все. Угу.
Понюхай. Все.
А смачно, смачно, одразу хочеться апетитний такий аромат.
Костік, смачно і буде дуже смачно. Да.
Що, будемо смажити?
Чуєш, Чабік, дивись, я пошинкувала е, капусту,
Да, треба капусту, ти нарізай о- о- огірок, да, і от там от ту тарілку собирай нам красиву, са- красиву салат.
огірок. А як ти хочеш, щоб я е, шарами його склала?
Ну, як ти хочеш.
Чи? Дивись, огірочок як теж половинками чи.
Ну, як хочеш, сонечко, не, немає значення. Як на шашлики.
А м- я не знаю, як на шашлики, а моркву?
А як ти що, ви не смажите шашлик?
Е, навпіл і отак.
Навпіл і оце.
Ну, я таке зроблю добре.
Добре.
А моркву?
Моркву натре, на- натримо.
Добре. На дрібненьку, так?
Да? На, ну, можеш не на дріб- дрібненьку, а на крупну.
Добре.
Да. До речі, я завжди, от, е, почему-то от, е, ш- шашлику я завжди люблю от, капустний салат.
А ти оцет додавав?
Оце куди? Да. Трошечки додав.
Отже, у нас там оцет, сіль, часник, чорний перець.
Оцет, сіль, чесник. Да.
Я зрозумів.
Будеш за ним слідкувати, да?
Добре.
Костик, да?
Так.
Вот смотри, есть такая штука. І давай.
Що далі? Коли ти с- сезон уже відкрив, шашлик їв в этом году? Ну, майський шашлик, травневий.
Люля їв.
Я не їла.
Лю- Люля їв?
Люля їв.
Супер.
А я ні.
Шашлик не їв.
А ти ще не їла? Ну, сьогодні відкриємо сезон тоді.
Ні.
Я люблю ще подавати шашлику обов'язково синю цибулю, яку теж замаринуємо. Да? Що ти, Костік?
Супер.
Ти засмотревся?
Так, красиво.
Красиво.
Ну це ж м'яско його улюблене. Це що, звичайно, він буде дивитися. <laughs>
Да. Все.
Боже, Чабік, я навіть його перемішати треба буде салат, чи ні?
Да, трош, трошки перемішай. От викладай от туди, да?
Так, а може якусь іншу. Ну, добре.
Та от так. Да. Дивись. От так. Трошки винний оцет.
Вкусний салатик.
Трошечки сіль. Гарно перемішаємо і додаємо сумах. Буде як настоящий армянський шашлик. Все.
Отак.
Угу. Вот так. Смотри.
<clears throat>
Що там смажиться? А ти підняв те- температуру?
Смажиться. Підняв.
Да?
Да.
Добре, супер. Да. Що там, Ірина, у тебе?
Я вже тру моркву. Я так розумію, що ще мені треба буде нарізати цибульку
О, цибулька, да, зелена цибулька, укропчик, да, і да, лимоном, да, лимон і от е, домашня олійка, да?
і укропчик. І потім збризнути е, лимоном і олійкою.
І потім йдемо на вулицю їсти.
Да, так.
А, і у нас ще є лаваш. Все.
Отак, це було б непогано.
Ну що, давай поки смажиться, давай нагадуємо рецепт.
Та, рецепт.
Рецепт.
Рецепт травневого курячого шашлика. М'ясо наріжте, додайте приправи, нарізану цибулю, оливкову олію і часник. Залиште м'ясо постояти одну годину. Потім посмажте його на пательні гриль або запечіть у духовці. Тепер слід капусту, огірок, цибулю та кріп нарізати, а моркву натерти. Посолити, поперчити, заправити лимонним соком і домашньою олією. Зробити салат. Подавайте шашлик з лавашем та салатом.
Так.
Костік, дивися, що є у нас та- така штука.
Ну, давай.
Можемо трошечки його використовувати. Це дуже недорога, до речі, штука, і можете купити собі на кухню. Вона довго живе і завжди буде під рукою, і завжди можна з ним ускорити процес.
Щось зробити.
Да.
Але якщо у вас є дітки, будь ласка, проведіть попередній інструктаж, що це не іграшка,
Це не іграшка, це гріл, грілка.
горілка, так, мабуть, не?
Грілка, да.
Горілка, так.
Горілка. Маленька обезьянка.
Це вот так. На, Костік, да. Давай, а я поки що підготую, підготую нашу подачу.
Що, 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 що? Добре, добре.
Будемо подавати його на лаваші. До речі, мої діти як, якраз люблять курячий шашлик.
Бо дітки взагалі люблять курку, мені здається.
Да. М.
Я, до речі, теж тоді відношуся <laughs> до дітей. Я більше люблю курку, ніж е, м'ясо будь-яке.
Вот так. Угу. Все.
Ну що?
Викладай. Може, ма- маленький можеш виклада- викладати вже. Да. Да, так. Дивись, як красиво буде, Костік.
Та, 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 та.
Да? Ірочка, а ти заправляй салатик. Ти красиво викладаєш. От видиш, ти, ти, ти сразу видно, що ти це любиш робити, знаєш? Да. І скоріше всього, ти це хочеш їсти, да?
Ну да.
Дивись. І от мариновану цибулю от сюди. Да? Мені кажеться, виглядає непогано.
Ну що, скуштуємо?
Ну, давайте скуштувати. Ірочка, може, трошечки треба буде посолити. Ну, і от тебе масло.
Зараз додам, додам.
Да?
Так, так.
Все.
Треба вже куштувати, Чаба, давай.
Ну що, давайте коштувати. Я шашлик їм завжди руками.
Я теж.
А, а, до речі, такі, як говорять, птицю, рибу, птицю, молодицю.
Молодицю беруть руками.
Руками, да.
М.
М? Угу.
Уксус дає своє.
Ой.
М, Да? То, поч- по- Угу.
Я теж полюбляю таке, так. Ой, друзі, яка смакота.
Обов'язково. Да. Супер.
Всім смачного!
Пікнік в тебе вдома.
Смачного. Пікнік у нас вдома, да.
А я їм салат пропоную. Отак.
Супер.
Друзі, всім смачного, а далі пропоную зовсім трохи послухати музики.